Буде біс, але готуйтеся скандувати слово з п'яти букв. Не те, що ви подумали.
Тарас.
Наступна пісня відома, напевно, якщо не всім, то більшості. Ми її трошки змінили, і є одне, ну принаймні, якщо хтось слів не знає, то є одне слово, яке варто виконати всім, це Тарас.
Отже, в принципі, в пісні слова, точніше імені Тарас не було. Але так як кожного разу, коли ми співали Тарас, хтось нас питав, типу, який нафіг Тарас? То доводиться пристосовуватися. Я дихав козак містом, під копитом камінь тріснув Тарас. Під копитом камінь тріснув Тарас. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув Тарас. Соловейко в гаю свиснув Тарас. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати, Тарас. Виклич мені дівча з хати, Тарас. Виклич мені дівча з хати, щастя маю їй спитати, Тарас. Щастя маю Є спитати Тарас.
Баба, баба, баба,
Щастя має їй спитати, чи не била вчора мати Тарас.
Баба, баба,
Чи не била вчора мати Тарас?
баба, баба, баба,
Чи не била, не сварила, що з козаком говорила Тарас? Що з козаком говорила Тарас?
Дякуємо всім!
Дякуємо.
Дякуємо, Перекоти Поле! Молодці, дякуємо вам ще раз. Ну і просто зараз запрошуємо всіх-всіх-всіх на забави, які